Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити власного аватара в стилі мультяшного персонажу Pixar, щоб ви мали змогу робити свої відео ще кращими і вони набирали мільйонні перегляди. Ми розпочнемо з того, що виберемо своє перше зображення, де буде видно обличчя. Зайдіть у Gemini, внизу виберіть Nano Banana, завантажуйте своє перше зображення і пишіть своїми словами промптом. Перетвори цього мужчину в мультяшного героя в стилі Pixar. Якість 2К. За декілька секунд ви отримаєте свого мультяшного героя. Далі не забудьте там видалити водяний знак. Ви можете зробити це у фотошопі або у будь-якому там безкоштовному сайті. Коли у нас є зображення, наступний крок ми будемо створювати аватара, щоб він міг розмовляти. Заходимо в нейромережу HeyGen. Тут потрібно зареєструватися зручним для вас способом. Ця нейромережа дає можливість створювати одного аватара безкоштовно. Зліва є пункт аватара. Натискайте на нього і вам запропонують зробити аватара з відео або з фото. Вибирайте з фото і завантажуйте фото, яке ви зробили в Nano Banana. Потім застосувати. Новий аватар. Назва в мене буде Валерій. Вік, звісно, молодий, стать чоловіча і натискаю продовжити. Далі потрібно вибрати голос, яким ваш аватар буде розмовляти. Вам HeyGen запропонує різні варіанти голосів дикторів. Якщо ви натиснете на New Voice, тут є два варіанти. Там створити новий голос, але ця функція платна, або інтегрувати зі стороннього сервісу. Тут є можливість під'єднати голоси, які є у вас в Eleven Labs. Але давайте зараз виберемо з тих, що там запропонує нам HeyGen. Тут є фільтри, і в фільтрах має стояти українська і оригінальний акцент. Давайте послухаємо голоси.
Привіт, ось як звучить мій голос. Привіт, ось як звучить мій голос. Сподіваюся, тобі сподобається.
Привіт. Ось як звучить мій голос. Сподіваюся.
Привіт, ось як звучить мій голос.
Мені найбільше сподобався Алекс Некрасов, тому я його виберу. Коли це зробили, наводимо на аватар мишкою і натискаємо «Зробити відео з цим аватаром». Перед тим, як почнемо генерувати відео, давайте ознайомлю вас з функціоналом. Справа є безліч функцій, але що вам потрібно знати, якщо натиснете на сцени, тут можна вибрати іншого аватара, змінювати диктора. Є рушій руху. Якщо натиснути, тут ви можете прописати будь-які рухи, які ви хочете, щоб аватар робив, і навіть емоції. Фон аватара змінювати. Різні плани, які вам потрібні. Може бути ось повний, може бути ось так в кружечку, або там крупний план. І радіус допомагає заокруглити кути. Під фото ви можете побачити доріжку, як в монтажній програмі. Тут можна генерувати відео по декілька секунд, там додавати зі стоків щось, Або там інші файли, відразу монтувати відео. Зліва вгорі ви можете вибрати формат відео 16:9 або 9:16. Далі ось тут ви можете прописати текст, який має там ваш аватар говорити. Напишу: "Вітаю кожного з вас, радий бачити у себе на каналі". І тут є класна штука, що ви можете додати ще одну сцену, там вибрати іншого аватара і голос, і нейронка відразу буде це генерувати. Ви можете навіть там між словами поставити паузу, скільки вам потрібно. Я ось поставлю 3 секунди. І натиснути "Генерувати", щоб почути, як буде звучати все. Але це ще не все. Можна зробити, щоб аватар розмовляв вашим голосом. Натисніть аудіо, і тут відразу можна записати або завантажити аудіофайл зі своїм голосом. Я завантажу аудіо зі своїм голосом і натискаю "Генерувати". Назву сцена 1. Все, генерація пішла. Вона може зайняти там буквально деякий час. Я результат не буду вам показувати, бо ви бачили його на початку відео. Скажу те, що зовсім скоро розпочнеться моє авторське наставництво по створенню АІ мультфільмів, де кожен учасник, неважливо, який у вас досвід, я навчу робити АІ мультфільми і як за допомогою них ви зможете заробляти гроші. Якщо ви давно мріяли робити власні мультфільми, більш детальну інформацію ви зможете знайти у закріпленому коментарі та описі до відео. Дякую кожному з вас, що ви були сьогодні зі мною. Буду дуже вдячний за підписку на канал і коментар. Успіхів вам!